Збірка ось такого повербанка. Великий корпус взяв під ось такі акумулятори. Підписник мені прислав акумулятори. Каже, можна з ними зробити повербанк. Зробив збірку з цих акумуляторів, підпаюю провода до плати. Зараз буду перевіряти, що з цього вийшло. Вийшло 40 тисяч мільямпер години. Зараз буду його тестувати. Після тестування цих акумуляторів ніяких дефектів з повербанком не виявлено. Така гарна збірка вийшла. Tire screech <laughs> soundtrack of the